Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, і я хочу, щоб ми поговорили про одну із топових помилок при розв'язанні квадратичних нерівностей. Ось буває така ситуація, що ви розв'язуєте квадратичну нерівність, ви взяли квадратний тричлен, прирівняли до нуля, знайшли корені, класно, нанесли на числову вісь, і у вас вже вимальовується розв'язок. Чи то методом інтервалів, чи то ви побудували параболу. А інколи ви шукаєте дискримінант, і він від'ємний. Що робити в цьому випадку? Більшість каже, що все, розв'язків немає. Немає розв'язків у вас лише в рівнянні. А ось що буде з нерівністю, давайте проаналізуємо. У мене є два приклади. Бачите, абсолютно один той самий квадратний тричлен, лише стоїть різний знак. Що я роблю? Я роблю класично. Я прирівнюю до нуля для того, щоб знайти корені квадратного тричлена. Да? Я пишу дорівнює нулю. Мій дискримінант тут буде від'ємний, я це вже знаю. А чому я знаю? Тому що я одиницю піднесу до квадрату і відніму 4 на 7, ну це вже занадто багато, число буде від'ємне. Але для тих, хто мені не вірить, я це пропишу. B в квадраті відняти 4ac. Це буде одиниця, бо мінус 1 в квадраті – це одиниця. І відняти 4 помножити на 7, тобто 28, і у нас буде мінус 27. Все, я отримала від'ємне число. І ось в цьому моменті більшість говорить, що немає розв'язків. Не поспішайте, у вас немає коренів квадратного рівняння, да, немає коренів квадратного тричлена. У вас немає точок перетину із віссю х. Тобто, що ви знайшли, якщо б ви знайшли x1, x2? Ви б знайшли ті точки, в яких графік функції y дорівнює x квадрат мінус х плюс 7 перетинає вісь х. Тобто, логічно, у вас би була картинка, да, якщо б у вас був би x1, x2, ось вони були б ваші x1, x2. Але у вас їх зараз немає. Що відбувається, коли їх зараз немає? Тоді відбувається ось така картинка. Чому саме така? Перед х в квадраті у вас одиниця, одиниця число додатнє, значить вітки параболи вгору. У вас немає x1, x2, значить у вас немає тут точок перетину. І у вас парабола ніби висить зверху над віссю х. І тепер дивіться, вам треба знайти більше нуля. Тобто, де ваш графік квадратичної функції знаходиться над віссю х. Тобто, оця фішка відповідає, ось це ваш нуль, ваш реальний нуль. Тобто, де у вас буде більше нуля? Зверху.
Ось вона ж скрізь зверху. І якщо вона скрізь зверху, то в даній ситуації розв'язком буде х належить від мінус нескінченності до плюс нескінченності, або ми ще можемо написати х є r, будь-яке наше число. Да? Тобто тут ми зрозуміли. Тепер давайте подивимося ось сюди. Тут же та сама ситуація, дискримінант від'ємний, немає коренів, що робити тут? Так само уявили собі картинку, що це наша парабола. Да? Наша парабола зверху, тому що одиниця ваше А, вітки вгору, немає точок перетину, картина та сама. Але вам треба знайти, де буде менше, де буде нижче від ікса. Є тут у нас парабола? Да нема в нас тут нічого. Нема нічого, значить, у нас х, ну немає таких іксів. Х порожня множина. Тобто ось тут у вас немає розв'язків, а ось тут будь-яке число. Я хочу, щоб ви більше не робили такої помилки, особливо на ЗНО. Менше помилок, кращі результати.